Всім привіт. Отже, отак тільки зранку виїхав і вже, грубо кажучи, півдня розписано, блін. Зараз треба заїхати на заправку, заправити машину. Далі на Гостомель. Е, об'єкт треба там попереміряти і людям виставити кошторис. Е, там погодилися, щоб ми робили цю квартирку. Це там, де прильотик був вище поверхом. Блін. Потім далі зустріч ще з одним клієнтом. Це, до речі, постійний клієнт. Ну, як постійний, ми вже одну квартирку їм робили. До речі, що офігенно, що ось ми їм зробили квартирку, і вчора зателефонувала жіночка і каже: "Андрій, блін, мені потрібно ще одну квартиру зробити. Давайте завтра зустрічаємося, даю вам аванс і вперед, блін". Оце ще ця зустріч. Ну і, грубо кажучи, я кажу, вже до обіда все розписано. А після обіду зараз ще назбирається куча роботи, блін. А, ще до пацанам треба заїхати і купити на ринку там якісь трошечки інструменту. Ну і все, це вже, блін, реально так до години другої вже точно все порозписувано, блін. Ось така ситуація.